Рукавичка ТВ представляє.
Привіт, маленькі розумники! Мене звати Колобок. І сьогодні ми з вами будемо вивчати тваринки і як вони розмовляють. Ви готові? Тоді поїхали! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дітки, це корова. Вона їсть травичку і дає молоко. А ще вона каже му. Ану, скажи. Чули, дітки? Тоді я покотився далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. А це, дітки, кінь. Він вміє дуже швидко бігати і стрибати і дуже допомагає людям по господарству. Він каже «Іго-го». Повтори, конику. Молодець. Покотилися далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, а це коза. Вона дуже любить жувати травичку, а також дає молочко. І каже бе. Ану, кізонько, повтори. Дякую, кізонько. А я покотився далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля. А це, дітки, свинка. Вона дуже любить купатися у багнюці і каже хро-хро. Так, свинко? Чудово! Покотилися далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля. О, а це качка. Вона любить плавати, а також говорити кря-кря. Ану, повтори, качечко. Дякую. Поїхали далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля. А це, друзі, півник. Він любить дуже рано прокидатися, коли сходить сонечко, і усіх будити. Ану, покажи, півнику, як ти любиш усіх будити. Дякую.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля. О, дітки, а це хто? Правильно, собачка. Вона охороняє будинок і дуже любить гризти кісточку, а також казати гав-гав. Вірно, собачко? Покотилися далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля. А це, дітки, киця. Вона вміє ловити мишей та обожнює пити молочко. І говорить мяу. Ану, скажи, киця. Дякую. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля. Ну як, дітки, було цікаво зі мною? Тоді дивіться інші мої відео, де ми будемо з вами вивчати інших тваринок. Та не забувайте підписуватись на наш канал. Пока, мої розумашки!